Дай м'яча, Сьома.
Від лінії, а потім на неї наступив.
Їм треба 5 м'ячів.
5.
Притул носочки до лінії і з двох ножок виштовхуйся.
Дай мені, Ілля, м'яч.
Можна, поїхали.
Раз, два. Ще треба. 5 надо, 5.
Отак, молодець. Так, 156.
Давай ще 3 сюди.
Так, друзі, увага. Дивіться, зараз хто не стрибнув другу спробу, все одно підходите туди, дивитесь, що я покажу, як ми працюємо з м'ячем, і потім повертаємося сюди.
От все, да. Естественно. 3.
Добре?
Там є 4.
Будь ласочка. Дайте м'ячик.
Даю.
Давайте. Дуже прекрасно.
Що кажете, 5?
Я для тих, хто не стрибав другу спробу, вже надав відповідну інформацію. Будь ласка. Дивіться, хлопчики, яка буде робота зараз. Будь ласка. Ви гуляєте, як по базару.
Шаг назад зробили вся команда.
Назар, будь ласка.
Так то рукою зараз.
Дивіться, що ви робите. Треба тапіша трошки посунути. Дякую. Дивіться, що ви стоїте, м'ячик на лінії. Ви стоїте в блоці, не рухаєтеся в цю робочу зону. Іде команда, можна, налаштували. Максимально швидке ведення з контролем м'яча до зелених конусів. Зрозуміло, тобто м'яч 5-6 метрів прокинули, на дистанції щонайменше у вас має бути 3 дотики. На дистанції. Це дуже близько, це не на дистанції. Раз, два, три, вибігаєте. Зрозуміло? М'ячик передаєте партнерам і чекаєте між цими, отам от, біля центрального кола. Зрозуміло? Будь ласка, можете починати. Хто не стрибнув другу спробу, будь ласка, до мене. Продовжуємо.
Башко. Ви найкраще пробудете зараз?
Я буду зараховувати робити. Будь ласка, Трохімчук, Молдован. Можна. Подивіться, де носки у вас.
В інтернеті.
Можна.
На чому сайті? За скільки?
Зараз.
194.
А що нам назад?
Рухайся відразу туди, з м'ячем будеш. Молдован, Бондарчук. Можна. 163. Як прізвище?
Що нам назад?
Арсенов, готуйся, будеш тоді дві спроби в кінці робити. В кінці. Арсенов Назар?
Так.
Арсенов, готуйся, зараз ми тебе запустимо. Будь ласка, зараз Бондарчук, Костюк і Арсенов після нього на першу спробу. Можна?
Стой.
Два рівно.
Йо.
Накинемо Костюк, Кусковський.
50 міліметрів накинув.
Костюк, Кусковський і Арсенов. Арсенов.
Пацани, візьміть м'яч в руки і назад принесіть.
194. Будь ласка, зараз Кусковський і Арсенов.
Давай в центрі м'яч сюди.
Кусковський готовий? Можна.
Чуть-чуть веселее.
168.
Осторожно, штангом.
Арсенов, будь ласка. 166. Будь ласка, Олексійчук. Олексійчук А, Олексійчук О. Конечно, да, можна.
А скільки він дотиків робить?
Біжить уже, біжить. 142. Біжить туди, будь ласка. 142. Олексійчук О. Можна.
Ні. Ні, максимально 3.
154.
Мінімально. Мінімально.
Будь ласка, Булавко. Можна.
Там мінімально 3. Мінімально 3. Мінімально.
164. Будь ласка, Данильчук, Турта, Круковський.
Льох, Льох, Льох.
Данильчук на старт. Швидко, один за одним. Будь ласка, можна, поїхали.
Розкачайтесь нормально.
142.
Куда ти?
Турта, Круковський, Нечипоренко. Можна, один за одним. Добре. 152. Можна.
Мінімум 3 касання
173. Нечипоренко, Чемерський. Можна.
Максимум можна скільки хочеш. Мінімум 3 касання.
172. Чемерський, Горобчук. Можна. 200.